Якщо подивитися. Обсидіановий браслетик. А тут у нас що? А, тут у мене лабрадоровий. Теж він гарно, бачите, переливається. І прозорий кварц теж такий гранений, класний. Лабрадор прикольний теж такий класний. Переливи, це як, типу, як каблучка ота лабрадорова. Покажу вам свої прикраси. Ой, там хтось віджимається, прям в футболці. Зараз вам покажу. Займається спортом людина, пішла собі під... Вон, бачите, займається, молодець. Прям в футболочці, не знаю. Вон рядышком людина в шапці ходить. А, а от собі віджимається. Ну да. Коли так спортом займаєшся, то і жарко буде. А вон інші люди прям в капюшонах сидять. Бо ще такий вітерець прохолодний, прохолодний, не прогрівся. Пишіть, яка у вас погода в, ча- в чаті, щось ніхто нічого не пише. Таке небо гарне. Ніхто нічого не пише. Стісняшки якісь в чаті. Незрозумілі. Сидять в кущах і нічого не пишуть. Таку марочку ще покажу гарно. Можна реально так от сидіти, медитувати собі. Ще й камінці рядышком. Такі гарні кущики. Кущі. Зараз вам покажу, до речі, ці. Підемо прогуляємося. Покажу, можливо, ще й квіти, які класні у нас повиростали, такі чудові, я тільки що пройшлася. І зараз хочу ще вам показати. Квіточки такі гарні, які у нас розпустилися. Зараз трошки відпочину. Відпочину. Отам у нас класно недалеко Балована Галя магазинчику, там за, за углом. Така красота. Так що такі у нас тут три чотирнадцятиэтажки. Рядышком, хто впізнає район. Деякі люди ще, вон, бачите, не знімають холодні курточки. Да, до, до середини травня погана прикмета знімати якийсь теплий одяг. Ховати, ховати теплий одяг. Бачите, вже всі поховали одяг, і отака виявляється ще на тиждень зима повернулася. Думали, вже всі літо, двадцять п'ять градусів, футболочки, шортики, сакура. А тут бац, і отакі от у нас зима.
Голуб прийшов. Ой, що, підкормлять мене чи не підкормлять? Так, голубок. Ой, пройду, пройдусь тут. Що, дадуть мені чи не дадуть? Ні, нічого не дають. Зря йшов таку далечінь. Вон який класний цей. Молитвенний дом був кінотеатр «Урожай» колись. Да, помниш? <laughs> Привіт, такий урожайчик. Урожай. Бачиш, як тут гарно все розцвіло, цікаво. Я вже тут сто років не була в цьому скверчику. Може, в минулому році, може, не пам'ятаю вже вообще. А може, коли це я була, взагалі не пам'ятаю. Такий кущик. Я спочатку думала, що це якісь квіти, так, ну, здалеку, коли підходила. А це отакі жовті на фоні зеленої трави. Травичку постригли тут. І отакі жовті гарні листочки. Я думала, це квіти. А це отакі гарні листочки, дивись. Класні. Такі тюльпани гарні там ще, от я тільки що пройшлася. Хочу ще вам показати. Такий класний теж, теж цей піон вже розцвітає, деревовидний, там один в цьому дворику, там один такий дворик є з квітами гарний. Треба вам теж показати піти. Піду зараз прогуляюсь назад. Я вже йшла тою дорогою. Зараз піду ще з вами там прогуляюсь. Така у нас тут галька гарна. Тут от можна стояти собі.